Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». І я зрозумів, Митько ледве стримується, щоб не додати й собі щось. Та от підійшла наша черга. Митько метнувся у сторону і повернувся з ракетою під сорочкою. Я відчув, що все це скінчиться, певно, трохи не так, як заплановано Митьком, але нічого не сказав. Загін між тим уже вийшов на середину майданчика і повернувся обличчям до журі, начальника табору, старшої виховательки і лікаря. «Три-чотири», – прошепотіла Ірина Василівна. І Славко взяв перший акорд. Ми зростаємо дружними, чітко почали ми. Але в цей час за нашими спинами щось голосно бахнуло і, зашипівши, полетіло вгору. Я побачив, як здригнулося журі і як видовжилося обличчя у нашої виховательки. Потім, озирнувшись, я побачив, що Люська на вершечку піраміди захиталась і вчепилася для рівноваги Юркові за волосся. Хлопець змахнув руками і вдарив по носі Толика. Толик вхопився за ніс правицею, що нею підтримував Люську, і вони всі втрьох упали додолу, підминаючи під себе хлопців, які стояли внизу. На мить запанувала непередбачена тиша, але акордеон грав далі. Тож усі, хоч із запізненням, але завзято підхопили, сміливими і мужніми. Потім я згадав про Славка і поглянув туди, де мав знаходитися наш музика. Славко лежав на піску горілиць і, втупивши погляд у небо, зосереджено грав. Я зрозумів, що хлопець лежить через мене, адже він, як завжди, сів, не обертаючись, на стілець, якого я забув йому <laughs> підсунути.
Подумки, картаючи себе за забудькуватість, я ледь ворушив губами і дивився на Славка, коли почув крики «Пожежа! Пожежа!». Всі побігли за кухню, де щось диміло, але побачили, ми там уже не потрібні. Просто то догорала ракета, щойно запущена Митьком, а від неї зайнялось якесь сміття. Наш кухар уже загасив вогонь, виливши на нього відро води. І ми всі повернулись на майданчик. Славко так і лежав на тому ж таки пісочку і все грав і грав. Я допоміг йому підвестись, посадив на стілець, і наш загін заспівав пісню іще раз, але вже без піраміди. Та дарма, нам усе одно присудили останнє місце. Але що нас вразило, так це те, що Славкові, цьому тіхтюю, боягузу і скиглію, дали спеціальний приз за те, що не розгубився, бо грав лежачи, і за мужність, що не піддався паніці, коли загорілося сміття. А Славко ж мені сам потім зізнався, що не міг встати, бо його так придавило акордеоном, і він ніяк, ну просто ніяк не в силі був з-під того акордеону вибратись. Ловись, рибко. Не минуло й тижня, як у таборі проводився конкурс пісні. Але вже на дверях їдальні висіло оголошення. Увага! Завтра після сніданку відбудеться змагання на звання кращого рибалки табору. Запису Сергія Анатолійовича. Митькові це оголошення дуже сподобалось. Він аж підстрибнув од радощів. Оце я розумію, каже, на кращого рибалку табору. От де можна себе проявити. А ти збираєшся взяти участь? Здивувався я. А як же? Я змалечку рибалю. І так, і на мормишку, і на донку, і на спінінг.
Так що як хто й отримає перше місце, то тільки я. А вже ж, тільки я тебе щось жодного разу з вудкою не бачив. Тому що я рибу вудити рано-рано ходжу, аж ніч іще, навіть вечір. Тоді, звичайно, але... Але тут із дверей вискочила Ірина Василівна і затягла нас у їдальню. Коли вже ви слухатися будете, каже, усі вже їдять давно. А вудочки де брать, ми в неї питаємо. Та у Сергія ж Анатолійовича. А Сергій Анатолійович сидів у будиночку, де складено весь спортивний інвентар. Нас побачив, посмутнішав трохи. Вам що? Нам вудочки? Ех, а я сподівався, хоч там вас не буде. Вибрали ми вудочки, крокуємо до свого намету, я навстріч Славко. І знову аж заскиглив. Ну от, ви вже, а я ще ні. І не скаже ніхто, теж мені друзі називається, ну і люди. Ти про що це? Та про вудочки. Ви вже взяли? І ти теж ловитимеш? А що, я гірший за вас, чи що? Вам можна, а мені ні? Я теж хочу. Ой, держіть мене втрьох, Митько сміється. Мало тобі призу за пісню, ще й за рибу хочеш. Та ти ж вудилище в руках не втримаєш. Вийди краще на берег та гами свої на акордеоні заграй. Зразу вся риба догори животами спливе. От і я скажу, як ви, запхикав Славко й пішов геть. Ми поклали вудки в наметі, виходимо, аж тут і акордеоніст наш повертається. Глянув я на його вудку, здоровенна, грузило, як кулак, гачок хоч акул лови. І довго ти її вибирав таку, питаю. Ні, відповідає Славко. В одну секунду, оце тільки єдина й лишилась. Зрозуміло, Митько докидає, тепер усьому табору риби вистачить аж на тиждень.